Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні я буду знімати прибуток з моїх спотових грідботів на біржі Binance та на біржі Bybit. Останній раз я з них знімав прибуток 2,5 неділі назад і покажу, скільки вдалося заробити за півтора місяці. Вклав я в дані боти 7170 гривень. І почнемо з біржі Binance. Вкладка "Торгівля", торгові боти. Нас перекидає на таку сторінку, де ви можете відкрити торгові боти з різними налаштуваннями, спотові, фьючерсні, арбітражні. І на даний момент показує баланс моїх торгових ботів. Це загалом усіх моїх 5 ботів, як спотових, так і фьючерсних. Але ми буду показувати тільки спотові, так як я в попередніх відео також показував їх і знімав з них прибуток. На даний момент з усіх моїх ботів мінус 41 долар за добу. Натискаємо "Активні", і ми з'являємося на наших спотових грідботах. Монету Cake я раніше не показував, не знімав з неї прибуток, тому я не буду враховувати її в цьому відео. Будемо враховувати Farm та монету Pump. Перейдемо на монету Farm. На даний момент бот вийшов з діапазону, але ми вимкнемо більш 4-годинний графік і побачимо, як дана монета торгувала. Ось можемо бачити, що була активна торгівля, потім монета знову вийшла з діапазону. І був хороший простріл, де монета торгувалася в діапазоні і наторгувала нормальний прибуток. Знову монета вийшла і повернулася, і знову вийшла. Будемо очікувати, дана монета має велику волатильність, тому я сижу в ній і закривати бота я поки що не збираюсь, так як це спотовий бот. Тут не збирається ні фандінг, нічого, просто очікування. Якщо закрию, можна відразу закрити його в убиток, або закрити і залишити монети фарм у себе на спотовому рахунку. І перейдемо до деталі. І в нас тут така кнопочка "Зняти прибуток". Мені зараз доступно 61 долар. Натискаємо "Підтвердити". Все, гроші зараховані на моєму спотовому балансі. Тут у нас статистика, також графік прибутковості бота і річна ставка на даний момент мінус 14%.
По монеті Pump. На жаль, цей бот уже вийшов давно з діапазону і довгий час висить нижче. Тому дана монета за цей час нічого не заробила від останнього мого того, як я знімав кошти. Тому бот поки що не закриваю, тримаю, чекаю, що монета вийде. Тому залишаємося так. Так, по біржі Binance ми закінчили. Переходимо на біржу Bybit. Тут знаходимо вкладку "Інструменти", торгові боти. Ми з'являємося на такій сторінці, де також у нас вказана кількість ботів, поточний PNL по ботах. На даний момент у мене мінус 1355 доларів мінус по 5 ботах. Але так як боти спотові, це нам не заважає знімати прибуток. Так само, як і на фармі, можемо бачити, що монета зараз у мінусі, плаваючий прибуток 142 долари, але грід прибуток, який вже монета зафіксувала, 121 долар за весь час, а монета торгується 57 днів. Переходимо до моїх ботів і бачимо їхні результати. Зараз тільки один бот у мене в плюсі, це монета AVAX USDT, бо в мене два боти відкриті по монеті AVAX, це AVAX USDC і AVAX USDT. Натискаємо детальніше. Тут у нас показується статистика бота. Вивести кошти. Доступно 12 доларів 36 центів. Натискаємо 100% і підтвердити. Кошти виведено. На біржі Bybit кошти зараховуються на аккаунт фінансування. І так само, якщо ви відкриваєте бота, то кошти повинні бути на аккаунті фінансування, а не на торговому аккаунті. Далі можемо бачити, що у нас монета Aster, вона зараз в мінусі 206 доларів. Поточний PNL 248. І прибуток це те, що заробив бот, віднімається, то загальний мінус 207 доларів. Натискаємо "Вивести", і нам доступно 8 доларів 82 центи. Натискаємо 100% і забираємо прибуток. Кошти виведено. Також монета AVAX USDC вивести 4 долари 61 цент.
Монета Hype. Також монета в великому просадці, але не заважає нам знімати прибуток, так як, ще раз наголошую, це спотові грідботи, то для початківців вони одні з кращих. Забираємо з нього 8,83, підтвердити. Кошти виведено. І мій старичок зі спотових грідботів — це монета MNT. Я по даній монеті заходив по ціні аж $1.80. Зараз вона торгується поточний долар, можна сказати, впав аж на 80 центів. Але середня ціна входу у мене тепер нижче за того, що він поступово набирав. І плюс він ще наторгував 353 долари. Це 58 річних. Вивести 8,82, 100%. Підтвердити. Також у мене ще є боти на платформі Veles. Можемо бачити, що декілька зараз із них працює. Dogi, Uni, 1inch і AVAX. Майже місяць вони не, точніше, неділі дві, мабуть, вони не працювали, бо в мене не вистачало маржі і вони позакривалися. А на біржі Bybit по монеті Cake і Solana мене ліквіднуло, так як я відкривав ще самостійно ручками. Тому так вийшло, можна сказати, із-за моєї жадібності. А ті боти, що працюють самостійно, працюють нормально. Також є спотові і ф'ючерсні. І виходить, за тиждень вони заробили мені 11 доларів. Віднімемо 2 долари комісії і буде 9 доларів заробив мені Veles Finance. Можете сказати, що це зовсім невеликі суми на ботах, але враховуючи те, що мені не потрібно сидіти кожен день за графіком, спостерігати, я боти відкрив і вони самостійно працюють. Так само ось були свята, то боти гарно працювали і мені не приходилось сидіти за графіком, постійно моніторити. Отак, грубо кажучи, підібрав гарну монету, раз в тиждень зайшов, зібрав з неї прибуток, і ті кошти можеш вже або виводити собі на карту, або далі щось купувати, або усереднювати. Ось такі результати.
А за півтора місяці мені вдалося заробити аж 287 доларів, що також, вклавши 7170, це зовсім невеликі кошти. Але, ще раз наголошую, я їх запустив і більше я в них не ліз. Все. Це такі більш довгострокові, і тому треба підбирати монети, які ви вважаєте, що будуть гарно себе показувати на довгострок. Рекомендую брати ті монети, в яких вже є якийсь фундамент та історія торгівлі. Ось такі результати. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!